Ну, взагалі, бойовий медик — це, типу, я думала, що це бігати по посадкам і всіх рятувати, от. Але є в нього ще інша робота, це, типу, і бюрократична якась частина, да? Треба всіх заповнювати, всіх запам'ятовувати і запам'ятовувати, які в них проблеми. Це якщо лікування якесь. Ну, тобто на війні ж ми страждаємо не тільки від того, що уламок прилетів. Може бути проблеми зі спиною, це дуже часта історія, температура просто. Плюс для мене, що стало відкриттям, це ти маєш бути як психологом, типу ти маєш підтримувати їх дух, ти маєш бути їхнім другом. Якщо щось стається, звичайно, що там перша домедична допомога надається самими бійцями, да, коли щось стається, потім бойовий медик має забрати людину, дати їй вже трошечки вищий рівень домедичної допомоги, стабілізувати і вивести, передати далі медикам. Якщо щось стається, тобто щось там залетіло, бо це типу часта історія, вони самі надають першу домедичну допомогу, вони чекають евак. Евак може бути у нас там за 20 хвилин, якщо пощастить, за годину, а може і не бути декілька днів. У нас такої історії тут, слава Богу, немає. У нас це все дуже швидко працює. Бійці мають вміти стабілізувати теж пораненого і мають вміти декілька днів, якщо щось станеться, його просто стабілізувати увесь час. За ним доглядати, врятувати йому не тільки життя, врятувати йому кінцівки. І це одна з задач бойового медика – навчити. Є ж різні рівні підготовки медичної, домедичної. Я намагаюся вчити своїх бійців, щоб вони були не просто як АСМ, там це базовий рівень підготовки бійця, щоб вони вміли трошечки більше, щоб вони вміли рятувати кінцівки, щоб вони знали, що робити з пневмотораксом, щоб вони просто врятували людину, тому що в моїй ідеології людина – це найцінніше. Їй надають допомогу першу, і далі вони чекають евак, передають на евак на броню, і вже в броні надається допомога. Потім бійця передають далі на стаб, і далі там в МКЦ, в шпиталі і так далі.